Доброго ранку, доброго дня, малята! Як ваш настрій? Чи ви готові сьогодні працювати? Сьогодні у нас ліплення зернятка для півника. Але спочатку я пропоную вам пригадати казку «Котик і півник». Жили собі котик та півник. Коли котик виходив з дому, то приказував півнику не виходити з дому, хоч би хто його як не кликав. Одного разу лисиці вдалося виманити півника і забрати його до себе додому, для того, аби приготувати на вечерю смачний суп для своїх дітей, які були голодні. Але котику вдалося врятувати півника. Отже, діти, зробимо з вами висновок. Якби півник слухався старшого котика, то з ним би не сталося ніякої біди, і лисичка б його не викрала. От і ви, малята, маєте слухати дорослих, мам, тат, дідусів, бабусів, щоб теж з вами мало не сталося нічого, ніякої біди. Зараз, діти, я пропоную вам розім'яти пальчики, а потім приступити до роботи. Пальці грілися на сонці, веселились, гралися. Місяць визирнув віконце, пальчики сховалися. Давайте повторимо ще раз. Пальці грілися на сонці, веселились, гралися. Місяць визирнув віконце, пальчики сховалися. Ось так, молодці мої малята. Ось наші пальчики готові до роботи. Будемо ліпити з вами зернятка для півника. Нагодуємо його і потоваришуємо з ним. А для цього нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін жовтого кольору і заготовка. Батьки, допоможіть своїм діткам. Ну що, сподобалося заняття? Чекаю на ваші роботи. До зустрічі! Бувайте!